першого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року на лінію вийшов перший криворізький трамвай. І вже дев'ять десятиліть без цього виду транспорту складно уявити життя у нашому місті. У Валерія Савченка єдиний запис у трудовій книжці – ка пе «Швидкісний трамвай».
Машинист экскаватора, работа така ж. Постоянно меняем путя рейки. А начав в вісімдесят п'ятому году. Поступив і так я і роблю. Подвижництво саме ремонтуємо путя трамвайні. Работаем, помогаем людям.
За трудові досягнення та відданість професії Валерій Савченко отримав почесну грамоту міськвиконкому. Півсторіччя працює у трамвайному депо Ніна Піряник. Пригадує початок свого трудового шляху.
Честно говоря, я ездил, приехал в город Кривой Рог в гости.
Чесно кажучи, приїхала до міста Кривого Рогу в гості.
Приехала с поломанной ногой, пока два месяца лечилась, Кривой Рог понравился, устроилась на работу.
Приїхала з поламаною ногою, лікувалася. Кривий Ріг сподобався, я влаштувалася на роботу в трамвайне депо.
Меня приняли кондуктором трамвая, окончила техникум, и потом стала электриком, работала, потом работала термистом, мастером, а потом мне коллектив, дай бог здоровья, мой коллектив выбрал председателем комитета, и потом мне коллектив, дай бог здоровья, мой коллектив выбрал председателем комитета, и тридцать лет лишним работаю председателем нашего предприятия.
Мене прийняли кондуктором трамвая. Пізніше закінчила технікум, потім колектив обрав мене головою профспілкового комітету. І вже тридцять років я працюю головою профкому нашого підприємства. Дуже пишаюся тим, що працюю у цьому чудовому колективі. Це мій дім, моя стихія, я живу цим.
На урочистому прийомі з нагоди ювілею лунали слова привітань для колективу підприємства, що у складні часи виконує своє завдання і є надійним перевізником.
Всі війни колись все одно завершуються. І треба продовжувати працювати, розвивати місто, удосконалювати і взагалі, як мінімум, забезпечити наших людей тим мінімальним набором послуг, які ми сьогодні можемо все ж таки нашим колективам надавати. Я маю на увазі і вода, і тепло, і міський електротранспорт. Розуміючи обмежений ресурс, в першу чергу людський, професіоналів, спеціалістів, які, на жаль, сьогодні також продовжують воювати в зв'язку з великою мобілізацією. Тим не менш, і рейки, і ремонти, і новенькі трамвайчики, які всі будуть забезпечені своєчасною заробітною платою, транспорт будемо ремонтувати, інфраструктуру будемо потрошечку відновлювати. Вітаю з наступаючим святом е- трамваю, да, який буде тільки першого січня напередодні. Е- миру, добробуту, стабільності.
Зі словами подяки до колективу звернувся очільник підприємства Руслан Божко.
Працювали останні ці роки. Незважаючи на постійні повітряні тривоги, артилерійські прильоти к нам. Е, Також обмежений як енергетичний, так і ресурсний об'єми. І саме найголовніше, що у нас не вистачало, це вистачає кадрів. Але є нам чим пишатися. Всупереч цьому ми продовжуємо виконувати свою транспортну роботу для міста Кривого Рогу і писати історію нашого підприємства.
Саме цьому і завдячуючи і міській раді, ми зробили в цьому році дуже багато важливих капітальних ремонтів, поновили свою матеріально-технічну базу і, я так розумію, ми далі будемо це продовжувати. З дня нагоди, дев'яносторіччя міського трамваю, дня народження швидкісного трамваю. Дозвольте побажати вам щастя, наснаги, подальших трудових успіхів, ну і, звісно, всім нам перемоги.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.